Добрий вечір. Сьогодні 27 лютого 2024 року. Тут ще збереглись деякі плоди груш. Груші в мене. Значить, пам'яті князя Трубецького. Такий сорт. Під такою назвою до мене прийшов. Є версія, що це рояль зимова. Італійський сорт давній. Ну, побачимо далі. Дуже довго лежать вони до квітня, до травня навіть. Ну, дуже довго. Кучерянка. Ну, це і вже кінцевий термін десь. Кінець лютого, можливо, ще й. Ну так десь. Марія. Що скажу ще, до речі, за груші. У мене вони зимові груші були зібрані, не зірвані, а зібрані невчасно. Вони попадали. Ну, от ще одна Марія збереглась, така вже перестигша трохи. І ракета. Ракету не, ну, вже там ватна вона. Пару штук осталось, вони вже не годяться. Ну, так, думаю, ракета і Марія ще місяць би пролежали, якби були зірвані. Ця найдовше лежить. Ну, от кучерянка. Ну, так, по смаку ще можна. Значить, якщо це рояль зимня, зимова, то можливо, це й так. Схожа вона по опису помології Симиренка чимось. Ну, побачимо. Кучерянка український сорт, виведений від схрещування сортів Микола Крюгер і Олів'є Десер. І Марія кримської селекції. Дослідна станція Кримська, виведена доктор Тіль, здається, і диканка зимова. Так, ну, це для мене сама смачніша в останню чергу. Так, зараз попробуємо пам'яті князя Трубецького тверда. Ще тверда. До речі, я їх заніс оці десь днів за 4 в тепло побули вони. Так, Марія вже перестигша. І оце сигнальне плодоношення, так що тут не знаю, чи щось можна говорити за смак. Ну, кучерянка. Це вдарив недавно, ну як витягав. О, тут красота.
Ага, вже теж треба було її, мабуть, зразу з холодного на дегустацію, бо вже трохи всередина перестигша. Так. Значить, по врожайності кучерянка поки що хромає, так сказати. Побачимо, як дерево укріпне, що воно буде. Це, до речі, все на IV VA29 вирощене. Пам'яті князя Трубецького теж як-то поки сильної врожайності я не бачив. От Марія в цьому році сигнально плодоношення, ну багато було. Шкода тільки, що ракети нема зараз до огляду. Ну нічого, в цьому році провіримо все. Стійкість до хвороб десь так вона. Хвата обробіток тих, що я роблю, десь так вони однакові. Ну що тут у нас? Пам'яті князя Трубецького. Так, середньо соковита, не дуже, щоб така таюча м'якоть, не хрумка десь і не масляниста, ну десь таюча. Грушевий запах такий, солодка. Терпкості не бачу, я не почув, немає зараз. Так, Марія. Ну, Марія, не гарантую, що тут буде смачне щось, тому що невеличкий плодик. Плюс сигнальне плодоношення, то вже будемо в цьому році дивитися. Вмірено така солодка. Не, ця солодша трохи. Тут чуть легесенька кислиночка є. Вона масляниста. Такий запах, я б не сказав, що грушевий, непонятно. Якогось. Ну, тут більш виражений грушевий запах. Так, і кучеряночка. Так, сама смачна повинна бути серед них. Тут є чуть легенька кислинка в Марії. Тут я не уловив кислинки, ні терпкості, тут також нема терпкості.
Ну, кучерянка найсмачніша мені. Вона масляниста. Тут, правда, вже, ось бачите, перестигша. Ну, але отут зовні легенька кислиночка, масляниста, соковита, найсоковитіша вона, пожалуй. І така чуть легенька кислинка, солодка. Після смак приємний. Кислиночка приємна. Ну так, кучерянка найсмачніша для мене. Ці поки на другому місці. По лежкості ця найдовше лежить. Це будемо провіряти. Кучерянка — оце її останній вже термін. Так, замовлення живців вже закінчив приймати. Замовлення повиконував, поки що хватить. Займемося обрізкою саду, винограду і так далі. Всім миру, здоров'я, добра.